Слава Ісусу Христу! Часто люди спотворюють істину і, вириваючи вірші з контексту, трактують їх по-своєму. До прикладу, часто можна почути, що кожна влада від Бога, ми маємо підкорюватися владі і так далі. Але при цьому важливо усвідомлювати, що мова не про Петю, Вову чи Васю, який прийшов до влади і міг стати сатаністом, а мова про інституцію влади, про <clears throat> розуміння того, що влада є в кожній структурі. Ну, до прикладу, є в родині. Діти підкорюються владі батьків, також жінка підкорюється владі чоловіку, чоловік підкорюється Ісусу Христу, тому що голова йому Христос. І важливо розуміти на роботу, коли ми приходимо, ми ж не говоримо начальнику: "Так, чуєш, я буду сьогодні там, те буду робити, те не буду". Є певна влада, так само і в державі. І коли подібні правителі змушують свій народ іти вбивати, грабувати, гвалтувати в іншу країну, то треба включити мозок. Саме для того нам Господь і дав мозок, щоб ми його включали в потрібних ситуаціях і аналізували дії цього правителя по Слову Божому. Якщо це протирічить його накази, протирічать Слову Божому, то треба обирати сторону Бога, а не йти на поводу у сатаністів і виправдовувати потім <clears throat> себе тим, що Бог же ж сказав, що там ми маємо підкорюватись владі. Також важливо розуміти, що люди отримують владу, на яку вони заслуговують, тому що до влади прийшов не якийсь там інопланетянин чи хтось інший, а це людина з народу. Якщо суспільство буде святе, то і влада буде відповідати суспільству. Якщо суспільство буде безбожне, то і до влади прийде подібний персонаж. Тому <clears throat> для того, щоб мати достойну владу, перш за все треба починати з себе, каятися, очищатися, змінювати своє життя і таким чином давати розуміння іншим, щоб словами та ділами показувати приклад для інших людей, жити по честі, по совісті, по гідності. І тоді життя кожної людини почне мінятись, і його оточення почне мінятись, дивлячись на подібну людину. А коли ми подаємо приклад сатаністів, то відповідно ми будемо нести відповідальність за своє життя, за свої слова, за свої вчинки, за свої дії. Тому майте розум Христов, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб не ходити в темряві, щоб наповнити цей світ світлом істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.